Я гордий своєю приналежністю до команди Геннадія Москаля. У складний для Закарпаття час ми взяли на себе відповідальність. Попри шалений супротив місцевих кланів та олігархів, край повертається до нормального життя. Ми ремонтуємо дороги, створюємо нові робочі місця, відроджуємо культурні традиції Верховини. Попереду в нас складні випробування. Ми повинні захистити кожну людину від пенсіонера до новонародженої дитини, забезпечити гідні зарплати, пенсії та стипендії, освіті та медицині надати пріоритет, припинити бездумне вирубування лісів, очистити край від сміття, а ще позбутися найбільшої ганьби останніх років – хабарництва та корупції. Тільки тоді ми зможемо дати надію людям на гідне життя. Обіцяю докласти усіх зусиль, не шкодувати часу, аби лише Верховина була процвітаючою. Шановні земляки, підтримайте мене та нашу команду «Блок Петра Порошенка Солідарність» 25 жовтня на виборах до Закарпатської обласної ради. До перемоги єдиною командою!